Вітаю, друзі! Ви на каналі Popcorn U A, і у цьому випуску велика добірка класних серіалів, які, безперечно, варті уваги. Серед них пригодницька фантастика, супергеройський екшен, психологічна драма та решта серіалів у різних жанрах. Можливо, деякі ви вже бачили, тому велике прохання: діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, адже так ви допомагаєте не лише каналу, а й розвитку україномовного Ютубу. Приємного перегляду! Землевласник. Сучасна вестерн-драма, що розповідає про жорстокий світ нафтовидобування. Дія розгортається в маленькому містечку в західному Техасі, де земля приховує значні запаси нафти. Головний герой Томі Норріс – досвідчений кризовий менеджер, робота якого полягає у забезпеченні порядку і стабільності видобутку на нафтових родовищах. На перший погляд, здається, що він все контролює, та це далеко не так. Іноді трапляються трагічні ситуації, які неможливо передбачити. Однак Томі не скаржиться. Єдине, що може порушити його стабільність, це діти і колишня дружина, яка приносить ще більше хаосу в його життя. Таємний інформатор. Захопливий серіал, що поєднує елементи комедії і детективу, досліджуючи теми старіння, дружби та довіри. Сюжет розповідає про Чарльза Ньювендайка, професора на пенсії, який після смерті дружини відсторонився від друзів та знайомих і живе самітником у своєму будинку. Інколи його навідує донька, яка радить татові знайти хобі, яке б допомогло йому соціалізуватись. Чарльз дослухався до поради і вирішив піти на співбесіду за оголошенням в газеті, де приватна детективка Джулі запропонувала йому роботу під прикриттям у будинку для літніх людей Pacific View, що у Сан-Франциско. Завдання Чарльза – провести розслідування у цьому пансіонаті, прикидаючись новим мешканцем, щоб допомогти розкрити справу з викрадення коштовностей. Тед Лассо. Комедійна спортивна драма, що розповідає про людські цінності, про силу доброти та про те, як важливо вірити в себе. Ребекка Велтон після складного розлучення з чоловіком отримує у власність футбольний клуб «Річмонд», найцінніше, що у нього було. І щоб помститись колишньому, приймає рішення знищити його красиво. Для цього вона винаймає американського тренера на ім'я Тед Лассо, який зовсім не тямить в класичному футболі. Ребека надіялась, що з таким тренером клуб довго не протягне, але не так сталося, як гадалося.
Своєю добротою та емпатією Тед зумів здобути довіру гравців, тим самим піднявши командний дух. Але щоб вивести клуб на новий рівень і потрапити до прем'єр-ліги, необхідно неабияк потрудитися. Покоління Ві. Супергеройська екшн-драма, що є спін-оффом культового шоу «Хлопаки». У центрі сюжету Марі Моро, дівчина з унікальними здібностями, яка вступає до престижного університету Годолкін, адже саме тут виховують майбутніх супергероїв. Марі тільки вчиться контролювати свою силу, але уже має достатньо амбіцій. Вона ставить собі за мету потрапити до рейтингу найкращих в університеті і цілеспрямовано до цього йде. Та одного дня трапляється трагедія, яка запускає ланцюжок подій, що веде до жахливої таємниці, схованої у стінах коледжу. Разом із новими друзями Марі намагається розкрити правду, яка може перевернути уявлення про супергероїв у всьому світі. Локі. Пригодницька фантастика з ноткою гумору та драматичним підтекстом. У центрі сюжету Локі – бог обману, який раптово опиняється в руках загадкової організації під назвою Управління часовими варіаціями. Виявляється, його втеча з Тесерактом створила порушення у часовій лінії, і тепер Локі потрапляє до суду, де він ледве уникає анулювання. Агент Мобіус дає Локі шанс виправитись і пропонує співпрацю. Він має допомогти спіймати Сільві, злочинницю, яка є альтернативною версією Локі в жіночій подобі. Не те, щоб він хотів допомагати, але вибору не лишається. Локі погоджується, ще не знаючи, що зустріч з Сільві запустить низку подій, які поставлять під сумнів усталений порядок у мультивсесвіті. Місто на пагорбі. Кримінальна драма, яка досліджує теми влади, корупції та морального вибору. Дія розгортається на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років в Бостоні. В той час кримінальні угрупування заполонили місто, а поліцейські, які мали б боротися зі злочинністю, дбали лише про свій добробут. Тому насильство, корупція і расизм були звичайною справою. Однак все змінюється, коли до міста приїздить новий генеральний прокурор Декорсі Ворд, головна мета якого – зламати апарат управління Бостона. Але Ворд розуміє, що впоратись самотужки йому буде досить складно, тому йде на угоду з ветераном еф бе ер Джеком Рором, який замішаний в корупційному скандалі. Разом вони беруться до справи, щоб нарешті змінити усю кримінально-правову систему Бостона.
Дія. Гучний психологічно складний серіал, заснований на одній із найбільш шокуючих кримінальних справ останнього часу. У центрі сюжету Джипсі Роуз, молода дівчина, яка живе під суворим контролем матері Діді. Джипсі пересувається в інвалідному візку, харчується через трубку і має таку кількість діагнозів, що не злічити. Та справа в тому, що вона лише здається тяжко хворою. Діді все життя переконувала не лише доньку, а й всіх навколо, що дівчинка невиліковно хвора. Та Джипсі росте і з кожним роком стає дедалі складніше від неї щось приховувати. Вона мріє бути нормальною і робити все те, що роблять дівчатка-підлітки в її віці. З часом Джипсі починає розуміти, що багато з її хвороб – вигадка, і чим ближче вона до правди, тим сильніше між нею й матір'ю росте напруга. Погані сестри. Захопливий ірландський комедійний серіал, який поєднує в собі елементи чорної комедії, драми та трилера. У центрі сюжету опиняються сестри Гарві, які мають досить міцний зв'язок і завжди намагаються дбати одна про одну. Так сталося і цього разу. Усі зібралися, щоб підтримати сестру Грейс після смерті її чоловіка Джон Пола. Експертиза підтвердила, що його смерть була випадковою. Однак двом страховим агентам, які явились на похорон, так не здається. Виявляється, страхова компанія, де був застрахований Джон Пол, знаходиться на межі банкрутства. І щоб не виплачувати велику суму, агенти намагаються встановити факт вбивства. І все б нічого, але сестрам Гарві дійсно є що приховувати, адже в кожної з них був мотив. Смертельна зброя. Поліцейський бойовик з елементами комедії та драми, що розповідає про вибуховий дует двох поліцейських. У центрі сюжету детектив Мартін Рікс, колишній спецпризначенець, який намагається пережити трагічну втрату своєї дружини. Він переїжджає до Лос-Анджелеса і потрапляє до місцевого департаменту поліції, де його новим напарником стає спокійний сім'янин Роджер Мертоу. Дуже швидко стає зрозуміло, що Мартін – це та людина, яка кидається у небезпеку, в той час як Роджер намагається її уникнути. Та попри постійні конфлікти і хаотичний стиль Рігза, вони стають командою, яка розкриває найскладніші справи.
Мертвий для мене. Чорна комедійна драма, яка досліджує дружбу, втрату і небезпечні таємниці, що здатні зруйнувати життя. Джен нещодавно поховала чоловіка і, щоб якось справитись з болем, почала відвідувати групу підтримки. Та тільки Джен не у скорботі, вона у гніві, і цей гнів вона не в змозі контролювати, адже поліція не працює належним чином і ніяк не знайде того негідника, який збив її чоловіка і втік з місця події. Але одного дня знайомство з Джуді змінює її життя, і оскільки та має схожу проблему, жінки досить швидко стають подругами. Постійні телефонні розмови та вечірні посиденьки дуже їх зближують, поки Джен не дізнається правду. Виявляється, чоловік Джун живий-живісінький, вони просто розійшлися. Вислухавши правду, Джен все-таки пробачає подругу і навіть запрошує пожити в її гостьовому будиночку. Та тільки Джун ховає таких скелетів у шафі, про які Джен навіть не підозрює. Джулія. Атмосферна біографічна драма. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Американка Джулія Чайлд видає книгу рецептів французької кухні, яка користується попитом. Через деякий час вона отримує запрошення від громадського телеканалу взяти участь у передачі читання в якості автора книги. Джулія радо погоджується, але замість читання вона готує омлет в прямому ефірі і тим самим шокує всіх присутніх. Так, у неї з'являється ідея створення нового формату телепередачі – кулінарне шоу. Тільки от біда, ще ніхто не робив нічого подібного, і достукатись до продюсерів телеканалу виявляється вкрай складно. Втім, Джулія не може так просто здатися, тому пропонує зняти пілотну серію. І так зароджується нове шоу під назвою «Французький кухар». Зроблено в Італії. Чудовий серіал, який розповість про революцію у світі моди, що відбулася в сімдесятих роках. Мілан – сучасна світова столиця моди, але в ті часи на його вулицях відбувалися масові протести і демонстрації. Студентка факультету історії мистецтв Ірена Мастранджело, посварившись із професором на іспиті, позбавляє себе диплома і тепер змушена шукати роботу. Ірені щастить влаштуватись стажером у глянцевий журнал моди. Заробіток невеликий, ще й працювати доводиться понаднормово, але дівчина відразу ж занурюється в роботу.
Зйомки, статті і цікаві проєкти – все це так захоплює Ірен, що вона навіть розриває тривалі стосунки з хлопцем, який зробив їй пропозицію. На серйозні відносини немає часу, адже зароджується новий світ, світ італійської моди. І вона, Ірена Мастранджело, донька звичайних робітників, є частиною цього світу. Ласун. Захоплююче постапокаліптичне сімейне фентезі. Внаслідок невідомого вірусу, який вразив всю планету, на світ почали з'являтися діти-гібриди, напівлюди, напівзвірі. Гас, напівхлопчик, напіволень, десять років жив в глушині лісу разом із татом, який всіма силами намагався вберегти сина від зовнішнього світу. Та після його смерті Гас залишився зовсім один, а прихисток в лісі ставав все небезпечнішим. Одного дня на схованку натрапляє чоловік на ім'я Джепард і тим самим рятує хлопчика від браконьєрів. Так починається їх дружба і неймовірна пригода Гаса, який вірить у добро і має мрію знайти сім'ю. Останні дні Птолемея Грея. Психологічна драма, що досліджує теми пам'яті, старіння, гідності та боротьби за правду. Птолемей Грей – самотній літній чоловік, який живе з деменцією. Його пам'ять стрімко погіршується, і єдиний, кого він ще впізнає, це племінник Реджі. Він навідується до дядька, приносить їжу і супроводжує до лікаря. Та коли їжа закінчується, а Реджі так і не з'являється, Птолемей починає нервувати, поки не дізнається трагічну новину – Реджі більше немає. Однак саме в цей час в житті Птолемея з'являється Робін, дівчина-підліток, яка неочікувано стає не лише його новою доглядальницею, а й найкращим другом. Разом з тим Птолемей отримує шанс, хоч і ненадовго, відновити свою пам'ять за допомогою експериментального лікування. І саме цей короткий дар ясності дає йому можливість закінчити усі важливі справи, перш ніж його не стане. Королева змій. Історична драма з елементами чорної сатири, яка досліджує владу, амбіції та ціну виживання у світі інтриг. У центрі сюжету Катерина Медічі, італійська дворянка, яку привозять до французького двору як вигідну наречену. Катерина швидко розуміє, що від цього шлюбу залежить її подальше життя, тому робить усе можливе, щоб весілля відбулося. Та коли стає принцесою, відразу стикається з реальністю. Її чоловік був відданий старшій коханці Діані де Пуатьє і ночі бажав проводити разом з нею, а не в ліжку з дружиною.
Нестерпним ставав той факт, що Катерині ніяк не вдавалось завагітніти, і це загрожувало її подальшому перебуванню при дворі. Але крок за кроком вона вчиться грати за правилами двору, маніпулювати і використовувати інтриги як зброю, щоб зрештою з беззахисної чужинки перетворитися на найвпливовішу правительку Франції. Хороші дівчата. Кримінальна драма з елементами комедії. Сюжет розгортається навколо трьох подруг Бет, Рубі та Енні. Кожна з них має свої складні життєві обставини. Бет дізналась, що чоловік їй зраджує, але для того, щоб з ним розлучитися, потрібно мати гроші на виплату іпотеки. Рубі потребує значної суми для лікування доньки, а от Енні хоче найняти гарного адвоката, щоб отримати опіку над дитиною. Одного дня у трійці виникає божевільна ідея пограбувати супермаркет. Вони беруть маски, іграшкові пістолети і беруться до справи. Їм вдається викрасти чималу суму грошей, та тільки пізніше виявляється, що ці гроші належать кримінальному авторитету. Таким чином подруги вплутуються в небезпечну гру, з якої не так просто вибратись. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.